Артема Стаха таки залишили під вартою на 2 місяці з заставою в 1,5 мільйони гривень. Без підозрюваного та з забороною журналістам знімати у залі судового засідання розглядали апеляційні скарги адвокатів керівника КП. Захисники Стаха клопотали змінити запобіжний захід перебування за ґратами на домашній арешт. Мовляв, раніше чоловік перебував під слідством за аналогічною статтею, проте не ухилявся та не переховувався від правоохоронців. Також адвокати просили суддів зменшити розмір застави, аргументуючи тим, що доходом керівника дільниці з контролю за благоустроєм є лише заробітна плата, на яку він утримує сім'ю та хвору матір. На що прокурор-обвинувач запевнив суддів, що Артем Стах умисно приховує своє майно, оформивши його на близьких родичів.
В процессе проведения обысков были опера в том месте, где я проживаю, и я думаю, они очень удивились тем состоянием жилищных условий, в которых проживает на сегодняшний день якобы коррупционер Стах.
Прокурор Шмаровоз розповів, коли проходив обшук в кабінеті службовця, правоохоронці вилучили 27 тисяч гривень. Звідки взялися гроші, арештований не пояснив. Та одразу ж захисник Стаха запевнив суддів, що кошти, знайдені в приміщенні, належать матері підозрюваного, яка заявить про це офіційно згодом. Та для суду аргументи обвинувачів виявились сильнішими.
Колегія суддів ухвалила апеляційні скарги захисників Черненка Якуби залишити без задоволення, а ухвалу слідчого судді Новозаводського районного суду міста Чернігова від 13 вересня 2015 року про застосування запобіжного заходу відносно Стаха Артема Юрійовича 17 грудня 1978 року народження без зміни.
Винесений вирок не підлягає касаційному оскарженню, тож Артему Стаху доведеться залишитись під вартою ще на 2 місяці чи внести чималу заставу. Нагадаємо, керівника комунального підприємства затримали на початку вересня під час отримання хабаря у власному авто. Тоді підприємець передав 1 тисячу доларів Артему Стаху. Службовця затримали на місці.